Трохи по нашій діяльності, як ми бачимо розвиток партії. Ми партія не вождистського типу. В нашій партії ми всі лідери, ми всі патріоти. У нас назва саме звучить «Українське об'єднання патріотів». Тому ми запрошуємо всіх небайдужих патріотів об'єднуватися. І одне з головних принципів, які ми ухвалюємо на, скажімо, рівні політради, державному рівні, це колективне прийняття рішень. Тому ми хотіли би бачити у нас і керівництво наших всіх тут місцеву команду, щоб вони також залучали патріотів, прислуховувалися одне до одного, ухвалювали рішення. Ми не хотіли би і фактично не будемо, ну, в абсолютній більшості випадків з державного рівня вмішуватися в місцеві програми. Ми готові в якості необхідності підставити плече, якщо буде потрібно там певні депутатські звернення, заяви по боротьбі з корупцією, по вирішенню будь-яких там бюджетних питань. Але хотіли би, щоб все-таки місцеві команди на місцях самі визначилися із кандидатами, із програмами. І ну, на цьому я хотів би поставити якусь крапку, і після цього буду очікувати, ну, після того, як місцеві команди наші представлять додаткову інформацію, готовий буду відповідати на всі ваші запитання.